Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. Як завжди, з вами ваш Денис Кайр. А тема мобілізації, бронювання зараз обговорюється, мабуть, скрізь. Ну, точно найрозповсюдженіша тема для обговорення в будь-якій бесіді. Ну, тому я радий, що сьогодні ми це обговоримо з професійним юристом, і, я сподіваюся, зможемо прояснити деякі нюанси бронювання нашим слухачам та глядачам. Я радий вітати в нашій студії керуючого партнера юридичної фірми «Гудима і партнери» Гудима Євгенія. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, дякую за запрошення.
Так, Євгенія, а у нас сьогодні серйозна тема, вона турбує, нагальна дуже, вона турбує багатьох, в першу чергу чоловіків, хоча і жінок, в принципі, в якійсь мірі теж. Але давайте буквально декілька слів для початку, познайомимося, да, юридична фірма «Гудима і партнери», чим займаєтесь, які напрямки діяльності?
Так, дякую. А, нашій компанії вона відносно молода, їй п'ять років, майже цьому році буде п'ять років нашій компанії. А, займаємося всім спектром юридичних послуг, тобто ведемо від приватних клієнтів до великого бізнесу з різних сфер, з будь-яких питань, від судових спорів до спорів з антимонопольним комітетом та багато всього іншого.
Зрозумів, вирішуєте спори. От зараз будемо говорити про спори, <laughs> які стосуються саме мобілізації і всі, всі, всякі різні нюанси пов'язані з цим. Тим паче, всі ми знаємо, що все так досить неоднозначно. Окей. А перше, питаннячко у мене, які умови повинні виконати підприємства для отримання статусу критичного?
Окей. Перш за все, лише коротку зроблю коротку ремарку, що питання бронювання не тільки для там чоловіків, жінок, а й для бізнесу найвперше дуже важливі, тому що компаніям потрібно працювати, якби піднімати нашу економіку, так. Отже, що потрібно, які є умови для отримання статусу критичності? Треба розуміти так, що у нас є сім основних критеріїв критично важливе підприємство, і необхідно відповідати принаймні трьом з них. Всі перераховувати не буду, там деякі з них майже нереальні для більшості бізнесів. Водночас є там такі, як відсутність заборгованості з Є С В, це є у кожної компанії, середня заробітна плата більше, ніж середня заробітна по регіоні, це може бути, якщо Київ двадцять три тисячі приблизно гривень, регіони по-різному є чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять тисяч гривень. Таку заробітну плату більшість підприємств можуть собі підтягнути, навіть якщо вони не мають. І третій критерій – або ж велика кількість сплачених податків, або ж велика кількість знаходження валюти. Якщо таких критеріїв немає, є останній, скажімо так, допоміжний критерій – це коли компанія важлива для галузі економіки або для територіальної громади. Це означає, що кожна територіальна громада, тобто обласна військова адміністрація або кожне Кожне міністерство, яке відповідає за діяльність в тій чи іншій галузі економіки, свої критерії доставляє. Наприклад, для Міністерства охорони здоров'я там є там приблизно п'ятнадцять критеріїв. Важливим є підприємство, яке має медичні заклади в двох і більше областях. Тобто, якщо, наприклад, таке підприємство має відсутні заборгованості з Є С В, а воно його точно має, підтягнуло трошки зарплату, або якщо підприємство нормально працює, в них і так заробітна плата вже нормальна, має два медичних заклади, все може визнатись критично важливим. І таких критеріїв сотні у різних міністерств. Тобто, щоб, коротко відповідаючи, щоб отримати статус критичності, необхідно відповідати трьом критеріям. І в кожному випадку це слід розглядати окремо, і більшість клієнтів, які до нас звертаються, на початку думають, що вони ніколи не отримають статус критичності. А якщо покопатись, подивитись, то може все бути дуже добре.
Тобто, в принципі, нічого неможливого, тобто абсолютно реально.
Нічого неможливо, так. Звичайно, не всі, далеко не всі і далеко не більшість, але нічого неможливо.
Угу. Окей, а як відбувається цей процес? Отже, підприємство отримало статус критичного, як далі бронюються співробітники?
<laughs> Підприємство отримало статус критичного, це вже сімдесят відсотків роботи.
То вже можна відкривати шампанське.
<laughs> Не так. Да, це точно, три ж бутилочки. Е, отже, після того, як отримало підприємство статус критично важливого, є два е, порядку, як можна забронювати працівників. А до середини літа цього року можна, був лише один шлях. Зараз відкрилось бронювання через Дію, є два шляхи. Тобто компанія може а, подати заявку про бронювання працівника через Дію, а, і раніше це було там двадцять-тридцять хвилин, працівник заброньований. Зараз сімдесят дві години в середньому займає цей процес, але все одно це швидко, зручно і менше набагато паперів потрібно і часу. Інший шлях – це бронювання письмовими списками. Тобто юристи складають документи, подають їх на міністерство або обласну військову адміністрацію, яка видала наказ про критичність, ті ж передають його на Міноборони, Міноборони розглядає, передає, приймається наказ про бронювання працівників, і потім підприємство ще й необхідно піти в Т Ц К, де за-, перебуває на обліку працівник, і ще поставити його на спецоблік. Тобто, якщо ми говоримо про Дію, це займає там, займало двадцять-тридцять хвилин, зараз там три доби, а письмовий список може займати місяць, два, півтора, півтора. І дуже важливо, що залежить багато все від людей на місцях. Тобто якісь працівники Т Ц К менш завантажені або, скажімо так, більш лояльні і можуть швидко поставити на спецоблік, з якимись, в якихось певних випадках може це тривати набагато довше. Тобто два варіанти: або через Дію, або письмовий список. Важливо розуміти, що У працівників документи мають бути оновлені, тобто уточнені дані, документи мають бути в порядку, працівники мають перебувати на військовому обліку, і підприємство не може в там, більшості випадків забронювати більш ніж п'ятдесят відсотків працівників.
Угу. Ви, до речі, важливо зараз наштовхнули мене на уточнення, нюанс – це е, вчасно оновлені документи і документи в порядку. А, якщо не вчасно оновлені документи, я вже знаю випадки, що не, не виходить так швидко це зробити, і якщо якогось документу треба все рівно йти в Т Ц К, от з цим трошки поясніть.
Це, да, є така проблема, проблема, якщо не вчасно уточнені дані, але вони уточнені, і людина перебуває на обліку, його можна забронювати. Якщо в людини документів, там, ну, умовно, є випадки перші. В людини, як завжди, приписне було видалили в сімнадцять років, забулись, ніколи не ходили в Т Ц К. Другий випадок, в клієнтів часто, я з Херсону, під час окупації навіть там прилетіло в Т Ц К, мої справи просто немає, її оцифрували, в мене немає документів. Ну, тобто в мене на руках є якийсь документ, але в справі в бумажному вигляді його немає, і його не оцифрували. Це другий варіант, і там третій варіант, все вроді, здається, має бути в порядку, але ну, десь справа пропала. Ну, це технічно можливо, тому що колись все велося лише на папері. В такому випадку необхідно йти тільки до Т Ц К і тільки там уточнювати дані. Да, і це найбільша проблема, тому що дуже часто,
Просто дорога в Т Ц К лише в одну сторону, як то кажуть.
дуже часто, на жаль, так, дуже часто після першого ж походу в Т Ц К людині одразу видають повістку на проходження В Л К, і якби дані не уточнюються, чекають, поки людина пройде В Л К, а після проходження В Л К вже можна а, надати мобілізаційне розпорядження, тобто так звану бойову повістку. Тому е, до підходу до Т Ц К потрібно підготовитись, іти, мені здається, з юристом, і це, скажімо так, унеможливить порушення ваших прав. Але, ну, типу, да, дійсно, тобто заброньована особа має мати уточнені облікові дані вчасно, невчасно, це вже там невчасно адміністративна відповідальність, заплатить штраф, окей, але дані повинні бути уточнені. Її не пропустить ні в ручний список, ні, скажімо так, машина, яка перевіряє їх через Дію.
Так, зрозуміло. Окей. Е, наступне питання. Е, ще одна штука. Е, яка різниця між економічним бронюванням і іншим видом бронювання? Бо зараз часто про це говорять, вже перемішалося, мені здається, поняття.
Да. Так, е, перш за все потрібно розуміти, що станом на зараз економічного бронювання як такого немає. Е, десь рік назад, приблизно на початку двадцять третього року, почалась вестись е, розмова про економічне бронювання, там було декілька навіть законопроєктів, е, які ніхто особливо, я так розумію, не підтримував, дуже багато було спекуляцій на підставі цього, що там воювати повинні лише бідні, чи чому, ну, такі, скажімо так, тези були, наративи.
А зараз, скажімо так, історія до впровадження економічного бронювання йде все ближче через те, що, наприклад, зараз прийняли закон, його підписала Верховна Рада, підписав спікер, наскільки мені відомо, але ще не підписав президент, тому він не вступив в силу, про зміни до податкового кодексу, які передбачають, зокрема, якщо зараз звітність, єдина звітність, так звана за Пе Де Ф О, Є С В, і військовий збір компанії подають раз у квартал, то а, будуть зараз подавати раз в місяць з метою економічного бронювання. Але яке те має бути економічне бронювання, ще ніхто не знає. Але, ну, тобто, очевидно, що це буде десь там якась плат, заробітна плата працівника, яка має бути там не менше, ніж щось, і тоді його можна буде забронювати. Але я хочу сказати таку штуку, яку я кажу своїм клієнтам дуже часто. Економічне бронювання по факту вже з початку двадцять третього року воно є. Справа в тому, що один із додаткових критеріїв, ми, пам'ятаєте, говорили про критерії, Міністерства економіки а, є такий, звучить так, що а, компанія має критично важливе значення для галузей, яким займається Міністерство економіки, якщо середня заробітна плата працівників є більшою, ніж середня заробітна плата у а, цьому регіоні, помноженої на коефіцієнт півтора, якщо працівників п'ятдесят і більше, і на коефіцієнт три, якщо працівників менше п'ятдесяти.
Угу.
Тобто, умовно, якщо в компанії більше, ніж п'ятдесят працівників, вона знаходиться в Києві, і заробітна плата, я там не пам'ятаю там точну суму, да, а умовно там тридцять п'ять тисяч гривень, це буде цей помножити на коефіцієнт півтори, тридцять п'ять тисяч гривень середня заробітна плата, то така компанія, перше, виконує основний критерій відсутність заборгованості з Є С В, виконує основний критерій, що заробітна плата більша, ніж по регіоні просто, і виконує додатковий критерій, що заробітна плата більше, ніж по регіоні помножена на коефіцієнт. От і все.
Угу.
І фактично, якщо компанія займається там торгівлею, це вона підзвітна Міністерству економіки України і має хорошу заробітну плату, високу, то вона вже є критично важливою. От вам і економічне бронювання. Тобто, по факту, воно вже було, тільки не на всі компанії розповсюджувалось.
Угу. Окей, друзі, сьогодні у мене в гостях керуючий партнер юридичної фірми «Гудима і партнери» Гудима Євгеній, і говоримо ми сьогодні про мобілізацію та бронювання. А, Євгене, скажіть мені, будь ласка, вже заброньовані працівники, чи є вже конфлікти з представниками Т Ц К або, можливо, десь на блокпостах, чи вже є приклади, як вирішувалися?
Так, на жаль, є декілька ситуацій наведу. В більшості, в більшості випадків, потрібно бути чесним, питань не виникає. Тобто, у разі, якщо Т Ц К, там, працівники Т Ц К там, зустрічають людину, перевіряють на неї документи, чи резерв плюс, чи там військово-обліковий документ, там, витяг з наказу можна показати про бронювання.
І зразу уточню, резерв плюс – це є офіційний документ абсолютно.
Так. Абсолютно. Він, це є електронний військово-обліковий ваш документ в Резерв плюс, який має точно таку саму юридичну силу, як і паперовий документ.
Окей. Супер. Угу. Угу.
Це потрібно розуміти. І Коли зустрічаюсь, здебільшого все окей. Показують, що людина заброньована, як там в паперовому чи в електронному вигляді різні документи показують, і все там окей. Але й поодинокі випадки бувають, отже, перший, там декілька розкажу, зупинили на блокпосту, людина заброньована, давайте повістку на В Л К одразу виписують. Ну, типу, окей, виписали повістку на В Л К, мають право, людина приходить на В Л К, три дня ходить, і так і не проходить це В Л К, тому що, ну, якби всім все одно він пройде В Л К чи не пройде, він заброньований до, примусово, там він не може бути мобілізований. Є такі питання. А є випадки, коли там людей, ну, наприклад, знову ж таки, прийшли в Т Ц К, кажуть, от у мене є резерв плюс, я заброньований, але хотів би ще мати паперовий документ. І в таких випадках там конкретно людину затримали, змусили проходити В Л К, і там їй пояснювали, не надаючи ніяких документів, що ти вже будеш мобілізований, тебе вже очікує автомобіль, і тебе взагалі неправильно забронювали. В такому випадку там виїхали адвокати, все там правильно розповіли, що і до чого, і якби на цьому все і закінчилось. Ми навіть там направляли декілька адвокатських запитів, щоб офіційну ще відповідь, не, не на словах офіційну відповідь отримати, да, там, так хто за це відповідальний, відповіді вже два місяці було, пройшло, немає, але менш з тим, тобто такі ситуації бувають. Головна порада для всіх, якщо особа заброньована, якщо її навіть там забрали в Т Ц К і вона законні має права, цілком законні, не бути мобілізованим, головне не підписувати нічого і дивитись, що ти, ну, і дивитись, що ти підписуєш. Тому що а, особисто я таких випадків не зустрічав, там за достовірність їх не можу точно сказати, але чув там про те, що можуть там контракт дати добровільний, типу, треба дивитися, що підписувати, і розуміти, що якщо особа заброньована і стоїть на спецобліку, що дуже важливо, вона е, може бути мобілізована лише за її добровільною згодою.
Угу.
Про спецоблік це от, якщо через Дію забронювали, все, вона автоматично стає на спецоблік, якщо через бумажний варіант, компанія повинна звернутися до Т Ц К і отримати документ про те, що людину поставили на спец цей облік.
Угу. Окей, все зрозуміло. Ну, слава Богу, хоч це поодинокі, насправді, а не масово.
Да, це дійсно поодинокі випадки.
А які документи при собі повинен мати заброньований працівник?
А якщо працівник заброньований через Дію, достатньо мати резерв плюс.
Угу.
Лише резерв плюс має бути оновлений там відносно, ну, тобто не може бути, що працівника забронювали в там червні місяці, в нього лише в червні оновлений резерв плюс. Краще оновлювати його там періодично, щоб він мав бути не зайвим буде сформувати там пі ді еф і там собі зберегти в якийсь месенджер.
Да-да, а то буває півдня висить.
Да, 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 є така, є така штука.
<laughs> Так за цей час встигнеш і В Л К пройти, і відправлять в учебку.
Є така є така штука. Це може справді зруйнувати весь ваш день. Е, тобто мати сформований пі ді еф-варіант. Е, цього, в принципі, достатньо для працівника, який заброньований через Дію. Не буде зайвим попросити у своїх е, роботодавців коли бронюється через Дію, такий е, витяг про бронювання. Він, той, тобто не витяг, а витяг про там здійснену дію, про те, що такий, такий, то заброньований такого, такого числа.
Угу.
Це не обов'язково, але не зайве. Якщо особа заброньована паперовим форматом, там трошки більше. Потрібно мати, а, тобто треба розуміти, що навіть якщо він стоїть на спецобліку, а, працівники Т Ц К оперативно не можуть перевірити, заброньований він чи ні. Будуть, скоріш за все, дзвонити до себе а, в якесь управління і там і перевіряти це все. Тому слід мати а, військово-обліковий документ. Ну, знову ж таки, якщо він заброньований паперовий, поставлений на спецоблік і в нього є резерв плюс, достатньо, знову ж таки, буде резерва плюс, бо там буде заброньовано. Якщо в нього немає резерву плюс, він уточнив дані в Т Ц К або в ЦНАПі, так, немає електронного документа, то тоді б необхідно мати витяг з наказу про бронювання. Тобто, коли компанія його забронює, вони отримують наказ. І по порядку бронювання вони повинні зробити витяг з цього наказу і надати йому працівнику. Оцей витяг і є підстав... підтвердженням його бронювання.
Угу. Окей, так, я сподіваюся, що всі уважно почули, собі десь занотували на подкорку мозку, так то кажуть, теж написали. Окей, ем, чи можуть відмовляти підприємствам в е, бронюванні своїх співробітників, навіть, ну, якщо все начебто нормально і по критеріям відповідає підприємство, і якщо е, відмовляють, чи можна подавати оскаргу і ще раз пробувати?
Mm. Загалом підстав для відмови у бронюванні, якщо підприємство не порушує там порядок, їх немає. Тобто, там, наприклад, підприємство має право забронювати лише п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних. Якщо вони забронювали більше ніж п'ятдесят, в паперовому варіанті їм просто повернуть, в дії воно просто не пропустить. Скаже, що у вас немає квоти для бронювання і ви не зможете забронювати. Якщо підприємство критично важливе, бронює працівника в межах квоти, якщо в нього уточнені військово-облікові дані і він стоїть на обліку, відмовити йому просто так не можуть. А, але, на жаль, станом на зараз є от випадки, коли, наприклад, минулого тижня, коли подаєш через Дію, в кінці минулого тижня через Дію, результата довго не приходить, і там у неділю з'явилася інформація, в понеділок вона офіційно підтверджена була, в понеділок це двадцять перше десяте було, про те, що бронювання через Дію тимчасово призупинене, наприклад. Призупинене через те, що проводиться якийсь там аудит, перевірки. І фактично, ну, я не знаю, чи можна це назвати відмовою, але як мінімум там місяць люди не зможуть бути заброньовані. Але це е, говорять лише про Дію. Про паперове не говорять, але очевидно, що якщо ви подасте паперове бронювання, його просто ніхто не буде за цей час розглядати. Тому, от, скажімо так, самих випадків відмови, якщо підприємство все робить правильно по закону, по постанові, по порядку, е, їх немає. Є моменти дуже великі затягування. А з приводу оскарження, Практики насправді небагато, особисто мені навіть ми не дивилися, тому що поясню, чому її небагато і не може бути. Справа в тому, що оскаржити рішення про відмову від бронювання або рішення про, скоріш за все, це навіть про рішення про відмову від надання статусу критичності, тому що є такі випадки. Є випадки, коли компанія чітко підлягає, а її відмовляють. Ну, просто якийсь там виконавець не додивився, щось не до, ну, йому щось не сподобалось. І здебільшого підприємство тоді ще раз переподає і намагається пояснити, чому воно відповідає статусу критичності, і намагається, скажімо так, довести, і воно розуміє, що воно отримує цей статус через там місяць, півтора-два після відмови. Якщо ж оскаржувати це рішення, потрібно йти до суду. Суд, який зараз територіально розповсюджує свою м, підсудність на там, міністерства, наприклад, да, які дають, це є Київський окружний адміністративний суд. Два роки назад ліквідували там окружний адміністративний суд міста Києва, і всі справи до нього передались в Київський окружний. І там, ну, там реально судді супер завантажені, мега завантажені, там просто, якщо зайти в канцелярію, там просто нарнія цих е- <laughs> документів, нереально просто. І таке рішення лише в першій інстанції буде розглядатися, ну, десь рік точно, рік-півтора. А потім ще апеляційна інстанція, тому що рішення вступає в силу після апеляційної інстанції. Умовно, через півтора-два роки ви отримуєте рішення про те, що вам незаконно відмовили, і визнати вас критично важливим. Тому жодна з компаній на це не піде платити там юристам, адвокатам за оскарження, щоб через два роки, можливо, щось і отримати. Тому краще, типу, просто переподавати і намагатись пояснити, там, дозбирати ще якісь документи і пояснити міністерствам, що ми дійсно відповідаємо критеріям критичності.
Друзі, ось такі сьогодні цінні поради від мого гостя, керуючий партнер юридичної фірми «Гудима і партнери» Гудима Євгеній. Говоримо про бронювання. І останнє запитання буквально на останочок, хоча я думаю, що питань мільйон можна було ще задавати і задавати, то вам за деякий час знов треба буде прийти.
Так, це точно.
А як ви взагалі прогнозуєте, як зараз буде відбуватися оця система бронювання? Погіршиться, покращиться зараз оце от, типу пауза якась? Як, як ви бачите це все?
Дуже, насправді, складне питання. Чому? Там, якщо ми візьмемо там, початок двадцять третього року, коли видали постанову там, про це, про порядок бронювання, воно йшло якось легше. А потім там, під кінець двадцять третього року, напевно, скоріш за все, з тим, що більше підприємств дізнавались про що таке критичність, що таке бронювання, почалось більше заявок, були м, затримки. Там, якщо раніше там по порядку написано, що критичність розглядається десять робочих днів, бронювання так само, а, якщо в письмовому вигляді. І спочатку дійсно так розглядали, потім пішло там три тижні, там під кінець року двадцять третього було там місяць-півтора. А, після цього, але через те ж вони реально були завантажені. Ми говорили з виконавцем, там дійсно було багато роботи, багато заявок.
Після цього почались історії з уточненням даних, тобто воно ужесточилось, да? Стало більш жорстким, більш важче було бронювати людей, тобто стало важче. Після цього в липні сталася дія бронювання, яка значно пришвидшила, полегшила процес, тобто стало краще. Станом на зараз знову стає гірше, тобто у нас діє постанова про броню, про порядок бронювання, постанова про порядок видачі статусу критичності, вона нічим не зупинена, але, як бачимо, фактично там бронювання немає зараз до п'ятнадцятого листопада, критичності немає, тобто стає гірше. А, очевидно, дуже багато говорять про економічне бронювання, буде воно чи не буде, в якому вигляді, незрозуміло. Тобто, е, знаєте, як то туманно дуже, знаєте, надійся на краще, але щось кращого поки не бачимо.
Якось от туманно.
Тому е, так порада і загалом висновок такий: поки є можливість отримати статус критичності, забронюватись цілком законно, пробуйте. Тому що здається, що з кожним часом буде все важче, критерії будуть, мені здається, змінюватися, їх буде ставати менше і буде важче, мені здається. Це така особиста думка, тому поки є можливість, потрібно пробувати.
Друзі, ось на цьому поставимо три крапочки. Сьогодні говорили про бронювання. Я хочу дуже важливий меседж сказати. Да? Ми зараз говоримо про абсолютно законне право забронювати співробітника підприємства, яке працює, працює в тому числі на економіку, на країну, в інтересах країни, в інтересах нашої перемоги. Тому не в коєму випадку не сприймати це як пошук відхиляти від армії чи від перемоги взагалі нашої України. Тому, будь ласка, не шукайте якихось подвійних смислів, бо я знаю, що такі думки у багатьох є. На цьому будемо закінчувати. Я дуже дякую нашому гостю, керуючий партнер юридичної фірми «Гудима і партнери» Гудима Євгеній був сьогодні у нас в студії. Євгеній, дякую, що прийшли, роз'яснили певні моменти. Я вам бажаю сил і натхнення, як то кажуть, в вашій нелегкій справі.
Дякую, що запросили. Дякую, до побачення.
І з задоволенням ще приходьте і розповідайте, бо дійсно тема досить гаряча. Я думаю, що буде і буде вона гарячою і гарячою. В цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.